Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Вибачайте, що довго не викладав відео, на те є свої причини. Але я з вами і зараз готую свою техніку. Завтра їдемо з дідом Борисовичем за грибами. Тож, хочу показати вам, якого я зробив ящика, прицепив ззаді на Shifeng свого. З чого я зробив, трошки, бо будете все рівно питати. І дам відповідь на декілька запитань по поводу Shifeng, по рульових тягах і по завоздушуванні системи. Тепло, завтра вихідний, нарешті вирвемося за грибами. Я трішки вже насобирав опенячки. І так, подивіться, якого ящичка зробив. З профільної труби. Ось так вчепив. Ну, тут, я думаю, все зрозуміло. Але розмір я вам зараз покажу, ось такий вид ззаду. Нездоровий, але для себе вже виправдав. Так, висота 65. Так, ширина 80. Трошки тут під уклоном 65. Для того, щоб можна було, тут 65, все рівно, щоб можна було мішок із цементом чи ще з чимось довести, чи яблука привезти кому-небудь, хто попросить, вже возив по селу. Так, профільна труба у нас 40 на 20. Зварював все сам, але я не майстер, трошки учусь. Залізо із криші беушне взяте повністю на закльопках. Повністю все на закльопках, ось подивіться. І все чудово тримається. Ось так якось. Вага вийшла 40 кг. При нагрузці у 340, то ще можна 200 кг грузити і свободно вести. Тож, якщо назбираємо багато грибів, покажу, <laughs> як ми їх веземо.
Беремо мішка, може, з дідом щось насобираємо. Тому такий ящик завжди буде в нагоді. Чи перевезти щось. Тому була мрія зробити, я його зробив. І так, слідуюче питання по системі охолодження. Так, в мене труби ці висять, ціле літо з ними проробив. Shifeng не гріється. Дуже все чудово. Туру тримає 60-80 градусів. 90. Більш не підіймається, не кипить. Так. Питали мене про тяги рульові, що я міняв. Виїздив вже другий сезон. І я вам скажу так, що тяги з Сінтая 220-го зарекомендували себе на всі відсотки. На 100%. Чудово. А оці китайські вже потрібно замінити. Бачите? Чому потрібно замінити? Тому що я чую, що рульова колонка трошки гуляє вже. Так, засоплило. Хлопці шифенгісти в групі писали, що теж мають таку проблему. В цьому місці засоплило і в цьому. Я так подивився, що це проблема не тільки в мене. Але соплило, але не капає. Тому я вирішив поки не міняти, хай ходить. Весною поміняю масло і поміняю резинові кольця. В каналі у мене, як я міняв датчик оцей для води. Подивіться, 2 роки він стоїть, питали, чи датчик робить, чи не робить. Робить. Все працює, але запотіває завжди отут. Але все працює. Ох, тільки замітив. Прорвало, треба міняти. І так, коротеньке таке відео. Це я вкриваю оприскуватель, щоб не затікали контакти від вологи. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал і чекайте продовження. Вже ж поїдемо за грибами. Всім дякую. До побачення. Мирного неба над головою всім.